Як з вами завжди я ARTIK, звати Артем, друзі. Сьогодні буду дивитись на таку обнову в даній грі під назвою Car Crash Simulator Real. Дуже прикольна, друзі, гра. Що у нас тут додали? У нас додали нову мапу, як ви можете бачити, оце це у нас під назвою Grid Test Map. Якщо я не помиляюся, її додали. А може й помиляюся, ну і хрен з ним. Також, друзі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Ну а ми, друзі, починаємо грати. Так, друзі, у нас тут додали ще дві прикольних машинки. Ось ось ця. Дивіться, йде машинка. І ось до ця. Так, ми можемо кольори навіть змінювати, бачите, мені подобається от зелений, наприклад, десь отака. Ні, це фігня. Отака хай буде, опа. Також є у нас червоненька така, але воно хай буде жовта. Отак, у мене є ідея, синьо-жовта, отак, хопа. І починаємо на нашу карту. Давайте виберемо карту, наприклад, будемо згори котитися. Котилося гімно, згори далеко до поля, бляха-муха. Нажмемо play і зараз будемо дивитись на дану, так скажемо, фізику пошкоджень цих нових автомобілів. Синьо-жовтий прапор, нафіг, понятно, зрозуміло. Бачите, яка машина в мене синенька. Зараз ми звук додав. Трошки збавимо. Дивіться, як розвалює її нафіг. Графіка прикольна і фізика пошкоджень теж прикольна. Це те, що треба, скажіть, друзі. Так що, бачите, друзі, розвалили цю машину к фігам повнейшим. Дивіться, але вона їде, колеса не одвалюються, це тупо, звісно, бо, походу, зроблена вона не так, як треба, знаєте. Є машини, які тут е, в даній грі. То тут є одна машина, така білесенька, сама перша. О, ні, одлетіло на силу Божу. Ну все, далі вже на хрен поїде, бо вже два колеса. Так, жовтенька оця. Ви бачите, яка ця машина прикольна, вона така, знаєте, сімейного типу ця машина, але вона розфігарюється теж непогано. Дивіться. Я звук додав, камера у нас, що камера? Ну, збільшилось, здалилось. Що, капздець? Ну і хрен з ним, приїхали, подумаєш, та й все. Ну, прикольно, прикольно, друзі, колеса покотилося. Тільки дивіться, як воно котиться, те колесо. А ні, вже поперло, блін, жаль, що за колесо не можна дивитися. Я дивився вічно на нього, дивіться, як покотилося. Поперло, де. Боже, де воно? О, поскакало, все. Коротше, колесо поскакало без нас. Ну і добре. Так, друзі, на цьому буду закінчити відео. Давайте покажу вам цю мапу, може хтось не бачив. Ось то це мапа, так скажемо, скіл-тест. Тут ви бачите, проходите, тут всякі є такі вибоїни, якими ви. Трамплінчики є, багато всякої фігні. Пробуйте, коротше. Зараз почилуємо з машиною. Хопа! Ух ти, йоханий ти бабай. Але ця, дивіться, ціленька. Ну, на цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра зайшла, з вас підписочка, звісно, на канал Ютубчик, на телеграмчик, звісно, я буду дуже вдячний. А на цьому, друзі, кінець. До зустрічі, бувайте. Пока.